Стрілянина на березі Бистриця. Так завершився пляжний відпочинок для групи молодих людей. Пригода трапилася минулими вихідними. В компанії студентів одного з місцевих вишів відпочивали представниці прекрасної статі. Несподівано до них підійшов чоловік. Як виявилося, він перебував у романтичних відносинах із однією з панянок. Ревнивець почав з'ясовувати стосунки і вдарив дівчину. Молоді люди за неї заступилися, потім зчинилася бійка. Ображений чоловік несподівано щез, однак згодом повернувся у супроводі групи приятелів та ще озброєний газовим пістолетом.
Це все було неожиданно. Буквально прийшов, чепив, ми його почали розбороняти, звичайно, почав називати нас нецензурними словами. І відійшов потім з дівчиною в сторону, і там її раз вдарив.
Ми його випхали, бо він пішов, щось крикнув, було слід. Ми йшли додому, ні з того, ні, ні слів, нічого, просто прибігли люди, почали бити, стріляти і все.
Обидва юнаки з пораненнями ніг потрапили до лікарні. Сам підозрюваний пояснює, діяв у стані афекту. Зброю взяв для самозахисту, оскільки раніше отримав добрячих стусанів.
Люди порушили двадцять восьму статтю Конституції України, принизили мою честь і гідність. Після чого я зробив кілька пострілів. Відповідно, люба людина зреагувала би таким чином на любу ситуацію.
Той хлопець, який е, вчиняв постріли, він отримав тілесні ушкодження. Там, ну, група осіб була. Після того, як він отримав тілесні ушкодження, він ображений пішов додому і вирішив відімстити тим хлопцям.
Наразі потерпілі від ревнивого чоловіка оговтуються на лікарняному ліжку. Лікарі констатують, їхньому життю нічого не загрожує.
Вони зараз у нас під наглядом. Будемо дивитися, як будуть загоюватися рани, чи не буде ускладнень. Якщо все буде добре, то за тиждень, я думаю, їх вже зможемо виписати з лікарні.
Проти ревнивого стрільця відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість «Хуліганство». Йому загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Наразі підозрюваний під домашнім арештом. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.